Друзі, сьогодні до вашого огляду сливка від компанії Spark Seeds п'ятдесят один нуль вісім. Це середня сливка. Скажімо так, як на мене, це ранньо-середній період дозрівання, тому що вона дала, саме перша почала нам віддавати плоди свої. Плоди дуже яскравого кольору. Дуже класна вона на кетчупи, на переробку. Дуже класні кущі, гарно загружені. І уразилася вона теж в цьому році хворобами, але гляньте, що тут робиться. Кожна кисть загружена гарно. Плоди більш-менш вирівняні. Товарна така класна. Гарно виглядає вона в ящику на ринку. Кущі досить компактні, гарно вкриваються листям. Кажу, в цьому році у нас дуже багато сливки. Ця сливка почала нам віддавати плоди одна з перших. Тут вже було десь біля трьох виборок. Сливка має ген лежкості, може довго зберігатися. Перші плоди можуть дочекатися останніх плодів і не буде гнили. Ну, у нас комбайна немає, нам не потрібно всієї в один час, бо ми на опт не працюємо. То нам дуже добре, коли вона поступово. Але як не вспіваємо зібрати, нічого страшного, можна зібрати через тиждень, якість від цього не погіршає. Поглянути, скільки її. Ну, кажу, це одна з найкращих наразі. Є там вже у нас теж претенденти на досить непогані результати, але вони що воно починають нас плодоносити. А цю сливку ми вже десь добрих два тижні рвемо. Так що кому сподобалось, рекомендую. Дана сливка в продажі насіння її є вже декілька років. Це не новинка, але в нас вона на випробовуванні. В перший раз ми її маємо. Дуже вона має класний колір. Класні з неї кетчупи, соуси.
Плоди більш-менш всі вирівняні. Досить тверда, транспортабельна. Потім виміряємо брікс, покажемо вам брікс. Дуже ще її багато є зеленої. Загрузка дуже класна. А так для цього року то взагалі. Даний гібрид цвіту не скидав. Зав'язана практично кожен цвіт кожної китиці. Так що, кому сподобалося, рекомендую. Не забувайте ставити лайки, підписуватися і писати свої враження про свої помідори, які у вас є. Можливо, ми про якісь гібриди навіть не читали, а вони є досить класні, тому пишіть, цікаво буде, що вирощуєте ви. І, мабуть, якщо щось класне, то в наступному році ми спробуємо по ваших рекомендаціях. Дивіться, яка класна загрузка. Тут на одній китиці буде кілограм. Так що всім хороших врожаїв.